Щодня шахта номер два тресту Сніжнян Антрацит дає країні понад вісімсот п'ятдесят тонн кам'яного вугілля. Кращий начальник дільниці – кандидат партії товариш Зубков. На лавах своєї дільниці він добився високої циклічності, і дільниця його ще на початку серпня закінчила десятимісячну програму. Четверту річницю стахановського руху колектив шахти зустріне ще кращими досягненнями. За завданням секретаря Ц К К П Б У товариша Хрущова колектив Х Т З сконструював газогенераторний трактор, який працює на солом'яних брикетах. Результати випробувань цілком задовільні. Глибина оранки двадцять вісім сантиметрів. Головний конструктор Х Т З товариш Могилевський. За роки радянської влади у чотири рази збільшилась площа виноградників радянської Молдавії. Рясний урожай винограду. По десять тонн з гектара збирає цього року колгосп імені Сталіна. З розкішних виноградників Молдавії в усі кінці Радянського Союзу йде прекрасний соковитий виноград.
У заочних республіканських змаганнях гранатометників взяли участь понад вісімнадцять тисяч чоловік. Першість у республіці здобула команда колгоспу імені Молотова Житомирської області. Далеко і влучно кидає гранати ланкова Ганна Захарчук. Весь радянський народ готовий побідоносно захищати свою велику батьківщину. Щороку на іподромі в Прилуках відбуваються цікаві кінні змагання колгоспних рисаків. Цей рік багатий на рекорди. Трьохрічний рисак «Меркурій» пробіг тисячу шістсот метрів за дві хвилини двадцять дві секунди. Цим самим вперше за останні тридцять років перекрито рекорд, встановлений на Прилукському іподромі. Колгоспники щиро вітали наїзника-переможця товариша Ленця.